Черговий швидкий огляд ще одного об'єкту у ЖК Файна Таун. Квартира двокімнатна, загальною площею близько 70 квадратних метрів. Ми знаходимося у зоні передпокою. Звісно ж, ліворуч від мене буде розташовано невеличку зону для навішування одягу, зберігання одягу та зручності взування. Рухаємося далі. Потрапляємо до імпровізованої ванної кімнати. Ось тут буде стіночка. Загальна площа ванної кімнати складатиме 4 квадратних метри. Звісно, інсталяція з підвісним унітазом, безпосередньо сама ванна і в цілому більше нічого зайвого. Рухаємося далі. Наступне приміщення — це приміщення дитячої кімнати. Площа дитячої 10 квадратних метрів, спальне ліжечко у цій зоні, велика робоча зона навпроти під усю стіну з великою кількістю різних шухлядок та шафочок для зберігання. Найбільше приміщення цієї квартири, як в принципі це буває зазвичай, це кухня-вітальня. Під ось цією стінкою буде розміщено таку пряму велику кухню. У цій зоні, де знаходжусь я зараз, обідня зона. Ну і звісно, <laughs> в місці, де зараз знаходиться Серега, буде знаходитись великий диванчик, зручний диванчик, на якому так само зручно буде користуватися зоною дозвілля, тобто ТВ-зоною, що розташована навпроти. Ну і останнє приміщення нашого огляду — це, скажімо так, master bedroom в класичному розумінні того, що таке master bedroom, оскільки загальна площа цього приміщення складає десь 21 квадратний метр. Ось тут буде стіночка, вся та зона — це безпосередня зона відпочинку. У цій зоні гардеробна 5 квадратних метрів та десь 3 квадратних метри невеличкий кабінет, у який можна буде потрапити через двері, що будуть знаходитись ось у цій частині. Ну а саме ліжко знаходитись під ось цією стінкою. Ну і звісно ж, власний господарський санвузол площею 2,7 квадратних метрів, в якому знаходиться також інсталяція з підвісним унітазом та безпосередньо душова та гігієнічні зони.